Слава Україні! Триває тисяча двісті шістдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сорок вісім бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили шість атак російських окупантів. Минулої доби на Південно-Слобожанському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень у районах Вовчанська, Кам'янки, Западного та Фиголівки. На Куп'янському напрямку відбулося три атаки російських окупантів поблизу Голубівки. На Лиманському напрямку ворог атакував тринадцять разів у районах населених пунктів Нововодяне, Карпівка, Рідкодуб, Колодязі та Торське. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили чотирнадцять атак у районах Григорівки, Новоселівки та Переїзного. На Краматорському напрямку зафіксовано три бойових зіткнення у бік Ступочок та Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив сім атак у районах Щербинівки, Яблунівки, Русиного Яру та в бік Степанівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят шість атак у районах населених пунктів Володимирівка, Никанорівка, Червоний Лиман, Новоекономічне, Родинське, Промінь, Чунущине, Звірове, Котлине, Удачне, Горіхове, Новоукраїнка та Дачне. Ситуація на Добропільському напрямку стабілізується. Сили оборони України вживають всіх необхідних заходів, щоб виявити та знищити групи російських окупантів. Рішенням головнокомандувача Збройних сил України для посилення стійкості і оборони на Добропільському і Покровському напрямках виділені додаткові сили і засоби. Зокрема, у ході проведення дій Першим корпусом Національної гвардії України «Азов», суміжними та підпорядкованими підрозділами ворог зазнає значних втрат. В результаті боїв за останні дві доби в смузі відповідальності корпусу ліквідовано сто п'ятдесят один російський окупант, поранено понад сімдесят загарбників. Також за цей період воїни корпусу взяли у полон вісім російських загарбників. Військовослужбовці Сил оборони України продовжують пошуково-ударні дії у смузі своєї відповідальності. На Новопавлівському напрямку українські воїни зупинили чотирнадцять атак у районах населених пунктів Маліївка, Товсте, Шевченко та Олександроград. На Гуляйпільському напрямку ворог здійснив одну спробу просунутися уперед поблизу Малинівки. На Оріхівському напрямку противник здійснив одну атаку поблизу населеного пункту Плавні. На Придніпровському напрямку Сили оборони України зупинили чотири атаки російських загарбників. Учора російські терористи завдали по території України два ракетних удари, застосувавши чотири ракети та вісімдесят сім авіаційних ударів, скинувши сто п'ятдесят чотири керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи здійснили п'ять тисяч сімсот п'ятдесят вісім обстрілів, вісімдесят два із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження чотири тисячі чотириста двадцять три дрони «Камікадзе».
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили вісім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два артилерійських засоби, склад матеріально-технічних засобів, пункт управління та радіолокаційну станцію російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот дев'яносто російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, три бойових броньованих машини, двадцять дев'ять артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, сто дев'яносто один безпілотника оперативно-тактичного рівня та сто дев'яносто одну одиницю автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!